Існує велика кількість інших російських виконавців, які регулярно з'являються в українських чартах. Це Моргенштерн, Скриптоніт, Макан, Матранг та інші. Український проєкт Безодня М'юзік підрахував кількість російської музики, яку слухали українці у вересні. Найбільший показник тридцять дев'ять відсотків – це все ж українські пісні. Трохи менше тридцять чотири відсотки – іноземні. Ну і цілих двадцять шість відсотків – це російська музика. А власники треків отримують відрахування за кожне прослуховування. У відкриті джерела потрапила інформація про те, що у двадцять третьому році російські музиканти заробили на українських слухачах вісімдесят один мільйон шістсот тисяч доларів і заплатили з них до бюджету Р Ф п'ять мільйонів доларів податків. Це десять тисяч F P V дронів. Ось і виходить, слухати російську музику – це все одно, що кидати на банку на потреби армії окупантів.